І все-таки на світі варто жити, когось кохати, а когось любити, і новий день як свято зустрічати, у добре вірити, погане забувати, навчитися прощати і простити, когось зустріти, лишніх відпустити, у серці зла й образи не тримати, і підніматись впавши, і літати. І все-таки на світі варто жити, чомусь навчитись, а когось навчити, у кожній миті, мов дитя, радіти, і посміхатися, і навіть сльози лити, приймати як урок кожну поразку, хай боляче нестерпно, дуже важко, та кожна біль нас робить ще сильніше, душу чистішою, а серце ще мудрішим.